Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити салат із капустою пак чой. Ось такою я її помила, пообдирала те, що не нужне. І, значить, що мені ще треба? Значить, буде в мене цибулька, буде в мене редиска там і кріп. Оце те, що я буду зараз кришити. Кришитиму я по отдільності, зараз поділяю кочерижки, оці, оці, оці такі кочерижечки зараз подрізаю отак. О, о, оце подрізаю. Я його кришитиму туди в салат, але ж кришитиму по отдільності, щоб мені зручніше було. Отак, о, все. І тепер я буду далі кришити.
Был, блядь, троица.
І так, кришу капусту, ось так, бачите, листочки я кришу ось отак, як і звичайно, ну, на такі кусочки. Ось так ріжу. От. І черенки теж буду кришити. Зараз я покажу, як я буду кришити черенки. Це вкину в миску сюди. Отак. І черенки теж так буду кришити ось такими дрібненькими кусочками. Так, капусту я покришила ось так, ось такими дрібненькими полосочками. Тепер приступаю до кришіння цибулі. Ну, цибулю, як обично, я знаю, хто як крише. Я буду теж так, отак кришити її. Так, цибулю покришила, тепер кришу редиску, ось так, дрібненько теж, отаку, на такі кусочки. І так, редиску я покришила, і тепер в мене осталося покришити оцей бур'ян, який називається кропом. Теж кришимо його мілесенько, дрібнесенько. О, ось отак. О. І так, покришила я кріп, додаю сюди. От. Тепер сюди я додаю яблучного уксусу, десь столову ложку. Він не настільки острий, як воно ще трошки, щоб було кисленьке. І додаю олійки. Як є оливкова чи якась дорожчих, то можна додати, а я буду додавати просту таку олію. Ложок чотири, п'ять. Ось так. Так, і тепер зараз вимішаємо, перемішаємо, і салат з бур'яну готовий. Ось так ось перемішуємо його.
А пахне. М-м-м. Оце смакота буде. Ну, на любителя, звісно. Ось. О, все, перемішала. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.